Преподобний Феодор Студит. Чотири розділи та тлумачення схолії на Аскетикон Василя Великого. Чотири розділи. Подвижницьке життя є ніщо інше, як утримання від пристрасті, панування над помислом, безперервна боротьба проти невидимих ворогів, збереження душі чисто від лукавих помислів, які збуджують нас, тому що під час помислів пристрасть запалюється, як вогонь, тим часом, як ми, відганяючи пристрасті, відбиваємо спокусника від час самого його прилучення. Під час самого нападу, але тут стоїть відомий аскетичний термін прилучення, просволі, фрагмент запозичений з малого оголошення. Ми маємо велику потребу у трезвінні, німфеос, увазі, просохіс, у готовності серця до приборкання розуму нашого, щоб він не схилився до, до того, що не потрібно робити, не впав у недоречне, не малював злих образів, не створив гріховних побажань, з яких нам немає ніякої користі, а навпаки, найчастіше ми вболіваємо і сумуємо, досягаючи нічого корисного, тому єдиний спокій є інше задоволення, полягає в тому, щоб очищати душу і піклуватися про безпристрасність, апафія. Отже, будемо перебувати в безперервному свідченні нашої совісті, не схилимо, браття, коліна перед Ваалом, не допустимо того, що помисли одержали над нами перемогу, а ще, а ще краще будемо погашати розпечені стріли лукавого сльозами, увагою молитвою, скрушенням та іншим виснаженням плоті, тому що супротивник, наш дьявол, хоче, ходить, рикаючи, наче лев, і шукає кого пожерти, кого ви ловити на здобич або частково, або цілком, тому що, ловивши частково, він не задовольняється, але завжди прагне перед, перед до гіршого, поки не віддасть гріховній смерті. Так він насамперед намагається, щоб ми прийняли прилучення просволі, потім вселяє в серця що-небудь лихе і, після звабивши в такий спосіб і отруївши душу, він виводить її з природнього стану і робить її безглуздою, нерозумною і сліпою, прагнучи до того, що потрібно робити, тому що всіляко охороняти повинні оберігати своє серце, не, не даючи місця дияволу, але негайно відбивати прилучення. Якщо ж ми при цьому зазнаємо поразки, то принаймні не повинні оскверняти його впливами. Якщо ж ми у всьому будемо переможенням, то не будемо довго перебувати в такому стані і не допустимо захопити себе до гріха. І нам трапляється випробування такий тяжкий стан від забобонів, проліпсеон із поглядів про минуле. Будемо уникати упереджень, будемо ухилятися від юнацьких споглядів, але бути за допомогою спогляду в минулому що інше означає, як те, що ми повернули серцем в Єгипет.
Від цього будемо берегти себе, тобто це слід дотримуватися у внутрішній людині. Отже, браття, будемо боротися, зміцнюючи всіма силами через могутні сили Духа, що перебуває в нас, долаючи задуми, відповідно до писаної всяке звеличування, що повстає проти пізнання Божого і не сидить безперервно, адже це війна, незборима, це мучеництво різноманітне і багатоденне, і хто не віддається помислам, хоча постійно катується ними, хто не схиляє коліна перед Ваалом, але протидіє пристрастям і ревністю, і мужністю перемагає той, хто, очевидно, піддається мукам щодня і може разом з апостолом Павлом говорити: я щодня вмираю, і в кінці своїх подвигів він майже з відвагою сказати: подвигом добре я змагався, свій бій скінчив, віру зберіг, а тепер готується мені вінець правди, який дасть мені Господь праведний суддя, і в той день і не тільки мені, але й всім, що полюбили явлення Його, говорить апостол Павло. Схолія на Аскетикон. Те, що цей твір є дійсно Василя Великого, це ясно і по самому характеру піднесеної мови, і по стилю його фраз видно, що також і збігу думками, висловами інших його аскетичних творів. І всякому уважному читачеві це очевидно, тому що одне з другого впливає, тому і той факт, що ці твори належать Святому Отцю, буде заперечувати хіба що той, у кого діючий в душі порок засліпив розум, бо думає, що деякі, що дратуються зайвою вченою строгістю, а також від надлишку самовпевненості, опираються на окремих істориків, що висловлюють свої сумніви, необачно говорять, що ці твори є несправжніми, і це люди, які мені здається, послання до євреїв, і друге послання Петра, Откровення Іоанна, інші собори послання, і деякі святоотцівські твори відкидають, оскільки так само і в них сумніваються. Але якщо друга думка нечестива, то хіба не настільки ж нечестива і перша, тому що ті інші писання церкви вже прийняті і не дають ніякого місця для сумніву. Якщо ж говорять, що богослов не залишив про це напису, то воно або поверхово читали, або свідомо але творить, тому що коли Григорій Богослов говорить статути для ченців писані і не писані, то про що інше йде мова, як не про ці самі твори доводиться інше міркування. Василій говорить у своїх подвижницьких правилах, що не вчений священне писання від батьків. І Григорій Богослов говорить, що насамперед батько сповивав і просвідчував, чи може знайти, щоб хтось може було сказано про святого Феодосія, як і в цих подвижницьких правилах, щоб і його житіє про те ж розповідало, до того ж ще могли вернутися праведні ченці з запитанням стосовно наших справ, або хто інший мав таку владу, що міг би закон, законодавствувати і осягнути свою тему спасіння в такій праці. Таким чином не було іншого шляху перебувати в Бозі, не спотикайся, крім як додержуватися цього керівництва, або нехай запропонують інше Аскетикон рівний першому і теж авторства святого Василя Великого. Якщо не так, то нехай запропонують іншому Василя рівно по силі дух і словом, або ж хоч і не добровільно, але нехай все-таки називають авторство святого Василя. Треба знати, що інші твори в цілому називають аскетичними, але вони частково, то корисно, щоби світло світу, крім інших променів свого вчення, що просвіщає всесвіт, освітило нас обома своїми творами.